Влада продемонструвала витримку, максимальну терпимість і готовність до діалогу. Такий же цивілізований підхід має бути у тих, хто протестує. Але що ми бачимо? Що окремі політичні сили, не маючи абсолютно ніякого конструктивного плану, скеровують вуличні протести на насильство, протиправне захоплення адміністративних і громадських будівель, перешкоджають роботі державних установ. Це кримінальний злочин. Я хочу запитати так званих лідерів вуличних протестів. Хто візьме на себе відповідальність за ці злочини? Хто готов нести кримінальну відповідальність? Я вимагаю, щоб так звані лідери не ховались за спини людей, а публічно і чітко заявили, хто персонально за це відповідає. І людям хочу сказати, ваші ватажки штовхають вас на злочин. Вони будуть намагатися сховатися за депутатською недоторканністю, а вам ховатися нема за кого. А відповідальність неминуча. Тому зупиніться і не чиніть це. Уряд ще раз звертається до громадян, які хочуть виявити свою позицію. Ми готові забезпечити будь-які мирні, законні форми протесту. Готові навіть забезпечити мирне пікетування тих органів влади, до яких є претензії. Мирні пікети ми будемо охороняти і, безумовно, захищати права громадян. Але ми вимагаємо припинити свавілля, беззаконня і проводити протестні акції виключно в формах, передбачених Конституцією і законами, законами України.